Всім привіт! Мене звати Саша, я дуже за вами сумувала і рада бачити вас на цьому каналі. Незважаючи на мій прекрасний настрій, ми сьогодні поговоримо про досить сумні речі, зато чесні. Я не хочу бути тут якоюсь тільки продуктивною і розповідати вам, що життя прекрасне. Я тут про те, як воно є насправді, і минулий місяць мій був досить продуктивний. Але листопад виявився абсолютною протилежності, і я про це також хочу поговорити. Чому вам варто це дивитися? По-перше, щоб відчути себе нормальною людиною, тому що коли ти бачиш в інтернеті лише продуктивність, ти одразу думаєш, що з тобою щось не так. Тому ти не дарма тут. Давай подивимося, як пройшов мій листопад, що такого я не робила і як я собі допомагала трошки з такого, знаєте, депресів стану вийти. Окей, як я вже сказала, минулого місяця дійсно я взяла себе в руки і почала щось продуктивнічати, і те робити, і се робити, і знімала про це відео. Але наступний місяць виявився абсолютно іншим. Я не поставила собі якихось цілей на початку і, в принципі, провела місяць безцільно. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що у жовтні я така вся: давай робити, не можеш лежати, і потім просто вигоріла. Тому тут важливо дуже обережно робити якісь дії продуктивні, тому що потім може настати вигорання. У багатьох людей таке є. Це нормальний процес, коли ви за щось хватаєтеся усе і одразу, і потім трошки такі: фух, щось я втомилася. Знаєте, осінь вважається такою досить депресивною порою року, і зрозуміло чому. Це погода. Перші 2 місяці я справді кайфувала від осені, це дуже класна пора року, насправді, все таке жовтеньке, оранжеве, коричневе і взагалі фарби просто неймовірні. Але далі виявилося ось це. Вибачте, я не бачила сонця вже десь місяць. Хтось взагалі живе в місті України, де є хоч трошки сонця. Напишіть, з якого ви міста, до речі, і яка погода була в листопаді у вас. І здавалося, та це все фігня, це все відмазки, ну погода не така. Але ми звичайні прості люди. Це таке базове, що на нас точно впливає. І фізично, звичайно, і ментально також, тому що коли ти просинаєшся і бачиш просто темряву, бачиш оці постійно сірі. Все, я не знаю, хотіла ще якісь кольори згадати, але ні, тільки сірі кольори бачиш на вулиці, тобі не хочеться робити нічого. На фізичному рівні нам потрібно сонце, і це абсолютно нормально, якщо ви могли в цьому місяці відчувати якусь апатію, нічого не хотіли робити, тому що, ну, дійсно немає вітаміну Д, немає якоїсь енергії, і це абсолютно зрозуміло. Але це відео не просто ниття, тут ми будемо ще й, звичайно, ділитися якимись порадами. Звичайно, ви не можете зробити отак, і щоб з'явилося сонце, але ви можете надати своєму організму того, що вам не дає в цей час природа, тобто вітамінчики. Проконсультуйтеся з лікарем або здайте аналізи, щоб виявити, яких вітамінів вам не вистачає. Я це, на жаль, не зробила, але хочу розібратися в цьому і вам дуже раджу. Є факт того, що тобі вже погано, і ти, наприклад, заходиш в соц.мережі, боже, і бачиш всіх цих продуктивних і суперкласних людей. Ти ще більше себе починаєш гнобити і відчувати поганіше від цього. Мені дуже допомогло те, що коли я поділилася своїм станом З дорогою мені людиною, вона відповіла, що у неї те ж саме. І мені дійсно стало легше. Я зрозуміла, що я не дивна, що зі мною все нормально, це просто таке може бути у людей. Тому я і записала це відео, аби ви зрозуміли, що навіть людина в кадрі, така вся яскрава, з макіяжем, така вся говорлива і начебто усміхнена, може так себе відчувати. А отже, те, що ви себе так відчуваєте, це теж нормально. Поділіться близькими своїм станом. Скажіть: блін, щось мені фігово. Можливо, ви почуєте несподівано для себе, що йому теж погано, і ви один одного підтримаєте таким чином. А ще не знаю, як у вас, але на мене ще дуже впливає те, що закінчується рік. Перед Новим роком завжди дуже в мене такі два різні настрої. Новорічний, якщо він, звичайно, приходить, і ось такий нікакої, <laughs> того, що ти розумієш, що закінчився рік, починаєш обдумувати, а що я зробив, а що я не зробив. Але я вам так скажу, те, що починається новий рік, не означає, що починається нове життя. Звісно, класно так себе мотивувати, але не потрібно себе гнобити на те, що ти щось не зробив за рік. Боже, та цей рік так швидко промайнув, що нічого не поняв. Ну і в мене таке відчуття, наче я дала вам мало користі, тому хочу ще поділитися декількома порадами. Те, що я вже сказала, і це найосновніше, звичайно, вітамінки. Це харчування здорове, якісь більше фруктиків купляйте. Зараз мандаринки, яблучка, все купляємо і їмо. По-друге, сон дуже зараз клонить в сон, коли така погода, і чому б цим не скористатися? Багато спіть, тому що організм цього потребує. Ви як оті мішки, яким хочеться впасти в сплячку. Дайте собі це. По-третє, самостійно додавайте яскравих фарб. Ну, якщо вже погода не соізволила нам зробити красу, то самі додавайте. Я ось, як ви могли помітити, знову пофарбувала волосся і дуже цьому рада. Я прям кайфанула від того, яка я яскрава, і хоч щось я яскраве побачила за ці дні. Якщо ви не хочете до таких радикальних змін, то прикрасьте якось кімнату, малюйте, можливо, дивіться якийсь яскравий фільм, коротше, зробіть все максимально, щоб ваше око бачило не тільки цю сірість. Слухайте якусь класну музику, бо ми дуже любимо, коли такий поганий настрій, ще себе добити сумним плейлістом і ще обов'язково поплакати. Звісно, це також дуже класно зробити, чому б ні. Але не на кожний день, тому раджу зробити самостійно плейліст або просто бити веселий плейліст і просто слухати якісь пісні, це точно підвисить вам настрій. А взагалі, давайте з цієї осінньої хандри перебиратися в новорічний настрій. Знаю, що не у всіх людей він є і, можливо, і не буде весь грудень, але давайте його створювати самостійно, тому що це особисто те, що мене завжди з такого якогось трошки апатичного стану восени переносить в яскравий стан в грудні. Якщо ви хочете відео, де я розповім, як створити новорічний настрій, атмосферу і взагалі, можливо, зробити такий парад новорічних відео, то дайте мені знати в коментарях і сподіваюся, це відео було вам корисним. І як завжди, став лайк, якщо сподобалося це відео, підписуйся, аби не пропустити нові. І, до речі, якщо вам хочеться цього місяця ось так себе відчувати, поплакати, подивитися фільми, подрімати, просто сидіти отак в пледу і нікуди не виходити, Ви можете це робити. Головне, не затягуйте і все ж таки себе потихеньку виводьте з цього стану. Нагадую написати в коментарях, з якого ви міста і яка погода у вас, і який настрій був у вас в цьому листопаді. А з вами була Саша. Всіх обіймаю!